Початок нового тижня обіцяє бути контрастним. У деяких регіонах пануватиме справжнє літнє тепло, а в інших – відчутна прохолода та свіжий вітер. Серпень упевнено нагадує, що до осені вже ближче, ніж здається. На Київщині температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 21 градуса тепла, а вночі становитиме плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опади не прогнозуються. У Чернігівській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі – плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується незначна хмарність без опадів. На Сумщині температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без опадів. На Донеччині температура вдень підніметься до 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливістю короткочасного слабкого дощу. У Луганській області температура вдень досягне 32 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 15. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується майже суцільна хмарність, але без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 30 градусів тепла, а вночі – плюс 19. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. День обіцяє бути переважно сонячним з незначною хмарністю. На Миколаївщині температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не очікується. На Херсонщині температура вдень складе 32 градуси тепла, а вночі – плюс 14. Очікується переважно сонячна погода з незначною хмарністю, без опадів.
У Запорізькій області температура вдень досягне 33 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не передбачається. На Кримському півострові температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з чистим небом. На заході. На Львівщині температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі опуститься до плюс 11. Очікується ясний сонячний день без хмар і опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 11. Небо залишатиметься майже безхмарним, опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде абсолютно ясним без жодної хмаринки. Поки ми говоримо про погоду, саме час натиснути «Підписатися» та лайк, а також поділитися цим відео з друзями. Дуже дякуємо, що залишаєтесь з нами. На Буковині температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень досягне 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не очікується. У Рівненській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується абсолютно ясна погода. У Волинській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується безхмарне небо без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі становитиме плюс 12. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. День буде кристально ясним. У центральних областях, на Кіровоградщині, температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі – плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься незначна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень досягне 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже безхмарним.
У Черкаській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 9,5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 15. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність, опадів не передбачається. На Вінниччині температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде малохмарним без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Нехай новий тиждень почнеться для вас легко та приємно. А ми й надалі стежитимемо за погодою, щоб ви завжди були готові до будь-яких сюрпризів природи.